Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Щоб побачити блакитну воду римського фонтану Треві, туристичні гіди радять прийти до нього на світанку. Лише тоді там немає сотень тисяч відвідувачів. Однак тепер побачити чистий, ідеальний фонтан – ще та задача. Італійські екоактивісти групи «Останнє покоління» додали в нього специфічну чорну масу. Вони залізли прямісінько у фонтан і залили в нього розведене деревне вугілля. Такий поворот шокував і місцевих, і туристів. Таким чином протестувальники хочуть привернути увагу до проблем зміни клімату. Вони тримали плакати з написами «Ми не будемо платити за викопне паливо». Паралельно вигукували, що країна помирає. Справа в тому, що активісти хочуть припинити державні субсидії на викопне паливо. Саме з його видобутком вони пов'язують погіршення клімату та величезні повені, що пронеслися північчю країни. Експерти припускають, глобальне потепління дійсно залежить від збільшення концентрації вуглекислого газу, а географія Італії робить її особливо вразливою до кліматичних катастроф. Однак остаточних наукових доказів цьому немає. Мер Рима Роберто Гуальтьєрі категорично засудив акцію протесту. Такий жест він назвав нападом.
Активісти, які беруть участь в акціях громадянської непокори, щоб привернути увагу до кліматичної кризи, повинні припинити свої абсурдні напади на пам'ятники міста та шукати форми протистояння, які не ставлять під загрозу мистецьку спадщину.
Фонтан Треві – не перше місце, де екоактивісти заявили про себе. У квітні вони залили чорною рідиною знаменитий римський фонтан Баркача. А ще розлили яскраву фарбу на фасад Сенату, оперний театр Ла Скала та статую Вітторіо Еммануїла другого в Мілані. Чи вдасться їм досягнути своєї мети? Поки питання. Натомість уряд уже постановив: наступна подібна витівка коштуватиме протестувальникам шістдесят тисяч євро.
Тільки на один плюс один Україна.
Я не публічний.
Василь Малюк
Я буду максимально щирий.
відкриє Дмитрові Комарову
Я сьогодні собі дозволю це сказати.
державні таємниці України, про які вже можна розказати.
Це просто сенсація. Які ще такі секретні штуки використовували?
Москіт, так званий в воротнику, ну, спеціальний пристрій, який здійснює аудіоконтроль.
Голова Ес Бе У про секрети безпеки.
Голлівудські фільми, вибачте, нервово курять в стороні.
Я натякаю на Кримський міст. Чи ми маємо до цього відношення?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Спецслужбіст» у п'ятницю о двадцять першій тридцять.